Вітаю вас, любі одинадцятикласники! Ми продовжуємо вивчення теми «Біологічні основи здорового способу життя». І сьогодні будемо говорити про складові здорового способу життя. Сучасний світ подарував нам всілякі неймовірні речі – сучасну техніку, інтернет та інстаграм, їжу з доставкою додому та різноманітні форми соціальних медіа, які дозволяють нам підтримувати зв'язок з друзями по всьому світу. У всіх аспектах сучасний світ є досить дивовижним, за винятком однієї проблеми. Коли людям надається доступ до усіх цих технологій та благ цивілізації, вони мають тенденцію починати поводитися так, що не особливо добре для довгострокової перспективи, що стосується здоров'я. Легкий доступ до дешевих та оброблених продуктів на виніс означає, що в нашому раціоні міститься багато цукру та солі з меншою кількістю поживних речовин, що потрібні для підтримки нашого організму. Наше використання автомобілів, комп'ютерів, телевізорів означає, що ми проводимо більше часу у кріслі, сидячи так тривалий час, що неприродньо для нашого тіла. Ми споживаємо занадто багато енергії у вигляді кілоджоулів і, як правило, спалюємо їх занадто мало протягом нашого повсякденного життя. Ні, це не заклик негайно сідати на дієту і відвідувати спортзал. Бути здоровішим не означає радикально змінити спосіб життя. Це також не заперечення проти інтернету, що примусило б вас проводити менше часу перед екраном. Ви можете мати айфон і обліковий запис Netflix і при цьому жити здоровим життям. Але якщо ви зацікавлені у здоровому способі життя у двадцять першому столітті, він повинен бути активним вибором з вашого боку. Я пропоную до уваги деякі основні принципи, за якими слід жити, спираючись на найпоширеніші статистичні дані. Усі вони спрямовані на боротьбу з основною проблемою. Сучасні технології можуть впливати на наше харчування і зменшення фізичної активності, а здорово жити означає запровадити заходи для боротьби з цим. Отже, по-перше, їжте більше фруктів та овочів. Сучасні дієтичні рекомендації передбачають щоденне вживання двох порцій фруктів і п'яти-шести порцій овочів. Більшість з нас просто не їсть достатньо фруктів та овочів. Чим більше ви їсте цільних фруктів та овочів, тим менший ризик виникнення багатьох хронічних захворювань, включаючи рак, ожиріння, діабет та серцево-судинні захворювання, включаючи хвороби серця та інсульт. Шукайте способи їсти більше свіжих фруктів та овочів і пам'ятайте, що смажені у фритюрі чіпси не враховуються.
Уникайте переробленого м'яса. Міжнародна агенція з дослідження раку, що є частиною Всесвітньої організації охорони здоров'я, випустила звіт про оброблюване м'ясо, а також заявила, що червоне м'ясо в цілому ймовірно викликає такі види раку, як рак товстої кишки, підшлункової залози та простати. Враховуючи, що ожиріння є фактором ризику для різних видів раку, корисно зробити все можливе, щоб зменшити ризик. Приклади переробленого м'яса, якого слід уникати, це хот-доги, ковбаса, бекон, солонина, шинка, упаковані м'ясні делікатеси, м'ясні консерви, заготовки та соуси на основі м'ясних консервів. Наступне правило – пийте більше води. Багато переваг питної води для здоров'я часто не помічаються. Вода не містить калорій. Найчастіше вибирайте воду і пам'ятайте, що якщо ви відчуваєте спрагу, ви вже зневоднені. Скрізь беріть з собою пляшку води, щоб частіше пити, і використовуйте такі добавки, як ягоди, м'ята, лимон, щоб ароматизувати воду, якщо вона вам не подобається простою. Достатня кількість води в організмі зробить вас більш пильним, допоможе чіткіше мислити та змусити вас відчувати себе менш втомленим. Вживання достатньої кількості води протягом дня може допомогти у запобіганні утворення каменів у нирках, а також може запобігти запору. Їжте менше солі. Ожиріння викликає високий кров'яний тиск, гіпертонію, тому корисно знати, що варто скоротити споживання солі з їжею. Які ж продукти є найбільш солоними? Відповідь може вас здивувати, хоча вам може здатися, що більшість вашого споживання солі надходить з домашньої сільнички, насправді більшість ми отримуємо з упакованих, оброблених та ресторанних продуктів. Ось деякі з них – чіпси, сухарики, консерви, такі як консервована квасоля та супи, мариновані продукти, оброблене м'ясо, таке як шинка, бекон, солонина, ковбаси, оброблена та упакована риба, попередньо панірована, попередньо обсмажена, копчена або консервована, в розсолі, кетчуп, майонез, соуси та заправки для салатів, більшість страв швидкого харчування. Вживайте достатню кількість калорій. Якщо ви не їсте достатньо, ваше тіло переходить у режим голодування. Вибирайте цільні зерна та здорові жири. Виберіть, наприклад, коричневий рис замість білого. Вживайте замість білого хліба цільнозерновий. Крім того, корисні рослинні жири, такі як оливкова олія, аніж вершкове масло.
Практикуйте помірність. Дозвольте собі час від часу їсти те, що вам дійсно хочеться. Цілком нормально насолоджуватися такими речами, як морозиво, печиво або лате зі збитими вершками. Тільки не робіть це щоденним явищем. Обов'язково їжте сніданок. Пропуск сніданку не тільки призводить до зниження рівня цукру в крові, настрою та переїдання пізніше. Тільки пам'ятайте, що ви не обмежуєтесь лише традиційними стравами для сніданку. Зосередьтесь на тому, щоб зібрати сніданок зі складними вуглеводами, нежирним білком та корисними жирами. Це збільшить ваш метаболізм, енергію та концентрацію. Наступне правило – готуйте більше вдома. Коли ви готуєте, ви контролюєте інгредієнти, приготуйте додатково на вечерю і запакуйте залишки на обід. Якщо ви їсте на вулиці, будьте розумні, слідкуйте за розмірами порцій, заощаджуйте половину на потім, замовляйте додаткові овочі замість крохмалю та не просіть заправки та соуси збоку. Купуйте місцеве та вибирайте органічне. Купуйте на ринку у свого місцевого фермера. Ви часто знайдете фрукти та овочі, які були зібрані в цей день і не втратили поживних речовин під час тривалих перевезень або перебування на полиці супермаркету. Зосередьтесь на купівлі органічних фруктів та овочів. Будьте уважні до того, що ви їсте. Дізнайтеся правильний розмір порцій і знайдіть час, щоб дізнатись про якість продуктів, які ви їсте, і звідки вони походять. Зверніть увагу на те, як часто ви їсте, і переконайтеся, що робите це не з нудьги. Будьте фізично активними. Людське тіло призначене для спалювання енергії. Ми споживаємо цю енергію з їжею та напоями, і вона витрачається на такі речі, як підтримання життєдіяльності, зігрівання та рух. Ми звикли набагато більше пересуватися автомобілями та поїздами, а також ескалаторами. Багато сучасних технологій було створено для того, щоб полегшити наші зусилля, починаючи від ранкової поїздки на роботу до приготування їжі та підйому по сходах. І ця відсутність рухів також означає, що ви не спалюєте стільки енергії, як люди раніше. Оскільки кожен крок, який ми робимо, вимагає від наших м'язів спалювання енергії, кожен рух може вплинути на надлишкові кілоджоулі. Ви можете знайти різні способи додати трохи зайвого руху у свій день, працювати стоячи за столом, пограти у дворі, піднятись сходами чи пройти від школи додому, а не їхати транспортом. Використовуючи на додатку або годиннику крокомір, ви можете бути вражені тим, як мало кроків ви робите щодня.
Тож зробіть їхню кількість більшою. Рекомендована кількість десять тисяч. Фізична активність може допомогти контролювати артеріальний тиск, рівень холестерину та тригліцеридів, а також вагу. Це також може допомогти поліпшити роботу мозку, концентрацію уваги та якість сну. Висипайтеся. Спіть принаймні вісім годин щоночі. Щоб досягти цієї мети, вимкніть і відключіть електроніку за годину до сну та зосередьтесь на більш заспокійливих заняттях, таких як медитація, читання чи щоденник. Коли ви занадто втомилися, докладіть зусиль, щоб висипатися щоночі. Керуйте своїм розумом. Залишатися здоровим – це не тільки ваше фізичне здоров'я, а також дуже важливо керувати своїм психічним здоров'ям, і вони мають тенденцію йти рука об руку. Не забудьте приділити час собі, навіть якщо це всього десять хвилин на день. Існує багато способів зробити це, будь то медитація або навіть просто заплющіть очі. Деякі рутинні справи, які ми робимо або не робимо щодня, важливіші для нашого здоров'я, ніж ми можемо подумати. Користь від особистої та побутової гігієни реальна. Адже ви знаєте, що миття рук, наприклад, знижує ризик респіраторних інфекцій, або щоденне чищення зубів зубною ниткою дозволяє уникнути хвороботворних карії, хвороботворних бактерій, карієсів та зубного болю і серйозно зменшити неприємний запах з рота. Регулярно прибирайте всі постільні речі, рушники, одяг, кімнату та ванну кімнату. Вивозьте сміття. Кімнати, ванні кімнати та зони, які часто використовуються, пилососьте і робіть вологе прибирання. Оцініть свою гігієну та поставте цілі на майбутній тиждень. Отже, якщо ви будете притримуватись цих простих рекомендацій, то будьте впевнені, що матимете чудове здоров'я і гарне самопочуття. Головне – не лінуватись і пам'ятати, що стан здоров'я на п'ятдесят відсотків залежить саме від вас і вашого способу життя. Тому бажаю вам здоров'я і дякую за перегляд.